7 година і 31 хвилина київський час. Про це найголовніше в Україні, світі стисло у прямому ефірі. Я вас вітаю. Вночі російські дрони атакували низку регіонів України. Влада Києва повідомляла про роботу ППО. У Солом'янському районі через падіння уламків БПЛА горіла одноповерхова будівля. Зайнялась на території поруч. Постраждалих немає. Пізно ввечері уламки російського дрона впали у спальному районі Сум. Виникла пожежа. Загалом було пошкоджено 3 будинки і 15 авто, горіли 6 машин. Одна людина у лікарні. В одному з будинків відсутнє газопостачання. Більше про наслідки атаки розповів голова Сумської ОВА Володимир Артюх. Давайте його послухаємо.
Автостоянка, центр мікрорайону, будинки, школи рядом. Зараз рятувальні служби обход роблять по квартирам. Машини всі потушені, зараз іде ліквідація.
Ну а напередодні у Херсоні російський дрон влетів у квартиру. Постраждала 66-річна жінка. З мінно-вибуховою і черепно-мозковою травмами жінку шпиталізували. Її стан оцінюють як середньої тяжкості, так повідомили в Херсонській ОВА. Четверо людей постраждали від російських атак на Дніпропетровщині. Зокрема, двоє чоловіків поранені у Нікополі внаслідок атаки дрону на АЗС. Ще двоє постраждали у Марганці. Окупанти відкривали вогонь з важкої артилерії, застосовували FPV-дрони, скидали боєприпаси з БПЛА. Війська РФ завдали 11 ударів по прифронтовому місту Степногірськ, це Запоріжжя. Внаслідок обстрілу пошкоджено 8 приватних будинків. Інформації про постраждалих немає. Як повідомив очільник Запорізької ОВА, попередньо без постраждалих. Вночі дрони атакували Кубань. Місцева влада заявляє про падіння уламків БПЛА на багатоповерхівку. У мережі з'явилися кадри пожежі на Афіпському нафтопереробному заводі. Українська влада поки що офіційних коментарів не дала. Віце-президент США Джей Ді Венс зустрінеться з Володимиром Зеленським на Мюнхенській конференції. Вона відбудеться 14-16 лютого. Про це пише видання CBS. Зустріч Трампа і Зеленського наразі не запланована. Західні партнери обговорять деталі, як покласти край війні в Україні. Раніше з'явилася інформація про прямі переговори Трампа із Путіним, але і в Білому домі, і в Кремлі однаково заявили, що не можуть ані підтвердити, ані спростувати двосторонню розмову між керівниками країн. США хочуть залучити всі сторони до переговорів і покласти край війні. Радник Трампа вкотре підтвердив про готовність Штатів піднімати податки, тарифи та вводити нові санкції задля тиску на Росію.
Зеленський готовий до зустрічі і переговорів з Путіним, якщо розумітиме, що США та Європа не кинуть Україну. Таку заяву зробив президент України в інтерв'ю для британського мовника ITV. Президент України, зокрема, наголосив, що заморожений конфлікт – це абсолютна поразка для всіх. Зеленський зазначає, що місія Трампа не просто закінчити війну. Президенту США потрібно зробити так, щоб у Путіна не було шансів знову піти війною на Україну. Як гарантувати подальший стабільний захист нашої країни після війни? Я пропоную зараз послухати Зеленського, він пояснив.
Русські повинні зрозуміти, що Україна отримає такі гарантії безпеки, сильні, дуже сильні гарантії безпеки, що і українці трішки заспокоюються, і це дуже важливо, щоб наш народ заспокоївся, тому що нам дуже складно. Санкції, окрім, вибачте, гарантії безпеки, такі потрібні, щоб наші люди, 8 мільйонів, повернулись додому.
Україна формує вбивчу зону глибиною 10-15 кілометрів, де ворог не зможе рухатися без втрат. Таку заяву зробив міністр оборони України Рустем Умєров, анонсувавши запуск революційного проекту «Лінія дронів». Перший етап проекту охоплює 5 елітних полків і бригад. Міністр зазначив, що піхота отримує постійний повітряний супровід і покриття. Це буде єдина система з БПЛА. Вона дозволить виявляти і знищувати цілі ще до того, як вони наблизяться до наших позицій. Умєров запевнив, що це кардинально змінить тактику бою, даючи українським воїнам вирішальну перевагу. Кияни почали отримувати електронні платіжки із чотирикратними нарахуваннями. Невідповідності абоненти побачили у тарифах на послуги централізованого водопостачання і водовідведення. Причиною став технічний збій у платіжних системах. Про це повідомив Київводоканал. Там спростували інформацію про чотирикратне підняття вартості комуналки. Тарифи централізованого водопостачання і водовідведення лишаються на рівні 24 лютого 2022 року. На цьому все. Далі давайте ширше дивитися на нас і на світ. Продовжуємо далі у сніданку йти на життя.